В однім краю жила була сім'я – матуся та малесенький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий. Його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці. Але одного разу трапилася біда. Залетів до їхнього краю злий змій, схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко.
Грицю, синку, допоможи.
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти. Я на пошуки йти. Я матусеньку знайду та додому поверну.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Йшов він лісом та зустрів маленького зайчика.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчик, змій напав, мою матінку він вкрав. Вирятуй мене від біди, змій я винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став допомагати Гриць голодному зайчику та пішов далі шукати змія. Аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Лисичко, змій напав, мою матінку він вкрав. Вирятуй мене від біди, змій я винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені, моя дитинко, хоч малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці та пішов далі. Дійшов до великого дуба та побачив ведмедика.
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Ведмедик, змій напав, мою матінку він вкрав. Вирятуй мене від біди, змій я винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, прибери з лапи гілку, мені боляче та гірко, я не можу ворухнутись і в берліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори. Та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну.
Я жахливий змій відомий, зло роблю усім свідомо. Всюди-всюди я літаю і людей собі хапаю. Хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю, йди собі, не обертайся і сюди не повертайся.
Ой-ой-ой!
Ха-ха-ха!
Злякався Гриць страшного змія. Побіг собі, куди очі дивляться. Заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти?
Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся. Але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю. Ти чого сумуєш?
Добрий день, бабусю. Змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
О, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим, ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів. Дякую тобі, бабусю. До побачення.
Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика.
Ось тобі, зайчик, морквина, їж.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, зайчику.
А далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку.
На тобі, лисичка, хусточка, зігрійся.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, лисичко.
Нарешті прийшов Гриць до великого дубу, де сидів бідолашний ведмедик.
Ти вільний, ведмедику.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, ведмедику.
Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до змія.
Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Зайчик, лисичка, ведмедик, допоможіть!
Змію, змію, ти тікай, бо тобі настане край.
Стали звірки та Гриць боротися зі змієм. Зайчик його зубками кусав, лисичка хвостиком по очках лупила, ведмедик важкою лапою бив, а Гриць їм допомагав. Злякався змій та втік.
Ой-ой-ой, врятуйте бідного змія!
Відлетів змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Україна вийшла з печери.
Дякую тобі, Грицю, і вам, звірята. Будемо ми разом жити, будем щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли лани і гай, і увесь наш рідний край. Україна.
І стали звірята, Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край. І стали люди цей благословенний край звати Україною.
Я люблю твої долини, ріки, гаї, полонини.
Україно, рідний край, мабуть, кращого немає.
Хай завжди вона нам квітне, хай сміхаються тут діти.
Будемо її кохати.
Україна наша мати!